Перевірка військово-облікових, резерв плюс, можна?
А ви хто?
Представник РТЦК.
Ну представся, що ти?
Представник РТЦК.
Ну хто ти? Представся, представник ТРТЦК.
Горбанюк Дмитро Олександрович.
Ну, давай, показуй.
Кого?
Документи, кажу, показуй. Що, їдемо на Куп'янськ вместе? На вигрузку.
А?
На Куп'янськ. Що ти мені паспорт показуєш?
Який паспорт? Це воєнний.
Так зачем военник? Ти співробітник? Ну показуй, що ти співробітник.
У мене ще нема печаті, я не дав.
Ну так а що ти з палкою машеш, блядь, слышишь?